Всім привіт! Ви на каналі Natalia про Beauty. І сьогодні ми поговоримо про мій секрет. Звісно, це не зовсім секрет для моїх близьких, але для оточуючих ніхто не знає, тому ви будете перші. <laughs> Отже, цей секрет стосується моїх губ. Що ж не так з моїми губами і взагалі для чого я записую це відео? Дівчата, це відео носить, я б сказала, освітній характер, тому що я хочу, щоб менше дівчат так робило, і як запобігти цьому. Отже, моя історія почалася ще з дитинства, коли я нервувала і постійно кусала свої губи. Тобто в школі, там перед контрольною чи ще щось, я постійно, блін, кусаю, кусаю, і так кусала, що прям до крові. До речі, дивно, що я не взяла Бепантен. <laughs> От, значить, дівчат, це реально не дуже окей для ваших губ, тому що з часом ваші губи постійно будуть травмуватися і будуть через багато років не ідеально рівними, і потім треба буде цю асиметрію якось вирівнювати. Отже, але ми зараз не про це. Як запобігти кусанню губ? Взагалі, ми розуміємо, що це стресова реакція, ми розуміємо, що чому ми кусаємо, тому що ми відчуваємо сухі елементи на губах і хочемо їх якось прибрати. Отже, як ми їх можемо прибрати? Звісно, зволожити свої губи або максимально їх напитати. Отже, я хочу почати з таких ось своїх помічників, які я дуже обожнюю і в кожну сумочку вкидаю. Burt's Bees. Напевно, ви вже чули про цей бренд. Я купила одразу набор, тому що постійно забуваю, постійно мені треба, щоб щось таке в сумочці було. І я просто в кожну сумку вкинула по одному. І завжди в мене вони є. Значить, що вони роблять з губами? Вони на основі бджолиного воску, вони дуже класно саме напитують. Вони не дають жодного ефекту, тобто у вас там не стають більш рожеві губи або збільшені, або якийсь блиск. Ні, вони просто дуже класно саме доглядають, напитують ваші губи. Тобто, якщо у вас є ось ці сухі елементи, які хочеться відгризти, це прям ідеальний доглядовий варіант для ваших губ. Ось вони з різними смаками, з різними запахами. Мій улюбленець – це ось цей синенький Vanilla Bean Goose de Vanille. <laughs> От, влітку тут є і з м'ятою, і ось, наприклад, є з кокосом та грушею. Дуже приємно пахнуть і круто доглядають. От прям раджу.
Далі мій рятівник вже теж дуже багато років – це Кармекс. Зараз в мене класичний, і все ж таки він найбільш мені подобається. В нього, знаєте, такий запах трошечки ментолу, такий тік-так. Пам'ятаєте цю класичну версію тік-така? Ось прям це він. Я обожнюю тік-так, якщо брати усі освіжаючі там гумки або різні ці льодяники, тік-так. Отже, цей Кармекс, він робить більш косметичний ефект. Так, він трохи доглядає за вашими губами, але якщо вам треба нанести якусь дуже суху помаду, я наношу його, потім трошки промокаю через 5 хвилин і потім вже помаду. І нічого з моїми губами не стається. Тобто вони залишаються такими ж більш-менш зволоженими. Далі в морози теж дуже круто допомагає, коли у вас обвітрюються губи, швиденько нанести. Він має ось таку консистенцію, я б сказала, вазеліново-гелеву. І взимку дуже зручно, тому що він <laughs> примерзає і трошечки видавив, і все, і у вас вже губи з таким класним дзеркальним блиском. Ну і плюс трохи доглядає. Тобто це більш для косметичного ефекту. На ніч я наношу ось цей OS, це німецька така веганська супернатуральна фірма на основі різних масел. Тут масло какао, точно є ще віддушка троянди. Такий собі помічник вночі. Він, до речі, робить цікавий ефект, він робить губи дуже матовими. От знаєте, коли ви базу там на шкіру спеціальну силіконову наносите, це те ж саме для губ. Я його тільки на ніч наношу, але хочу спробувати нанести з олівцем. Тобто перед олівцем його, а потім вже олівець. Цікаво, мені здається, можуть вийти такі, знаєте, велюрові губи. Ефект матових ніжних губ. І моя новинка, яку я теж дуже сильно полюбила, це олійка від Revolution Pro з тієї серії, дуже-дуже зараз популярної, Miracle. Вона прям нагадує серію від Charlotte Tilbury Magic. В неї там є серум, крем, теж для губи така олійка серум. І хочу вам сказати, порівнюючи навіть ось ці олійки, я тестувала від Шарлотти, реально дуже схожі. Неспроста їх порівнюють. Склади у Шарлотти, звісно, краще, там більше різних вітамінів. Тут вони теж є, але в меншій кількості. Я хочу сказати, якщо хочете олійку, яка буде доглядати і гарний такий буде ефект на губах, знаєте, такий ніжний блиск, напитані губки, то прям рекомендую. Це теж з варіантом для догляду. Читаю, що тут навіть є гіалуронова кислота, пептиди та олійка масла ши.
Отже, і доходимо до мого фавориту. Це Dior Lip Glow. Я обожнюю цей блиск, тому що він закриває одразу декілька питань. По-перше, зволожені губи. По-друге, гарно виглядає. Такий гарний, напитаний дзеркальний ефект, наче у вас губи такі вишенька на торті. От, і він йде з кольором, з таким дуже ніжним. Їх там 4 чи 5 кольорів, і всі вони такі дуже натурально виглядають. Ви або хочете більш такий нюдовий варіант, або все ж таки підкреслити ваші вуста, що вони більш такі яскраві, рожеві. Класний запах, на смак теж смачний. Тобто, якщо взяти all-inclusive, то я б вибрала, звісно, ось цю олійку. Я її використовую в більшості випадків все ж таки весною влітку. А, наприклад, якщо взимку, ви знаєте, не дуже зручно просто доставати його взимку і мазати. Тобто реально зручніше взяти ось той самий Кармекс, швиденько собі намазюкати, або все ж таки ось цей Burt's Bees. От, ось ці рятівники мої, які спасають мене від, я б сказала, реально від стресу, тому що коли я стресую навіть зараз, я звикла, що треба просто укусити себе, <laughs> покусати і не стресувати. Тому, коли я хочу себе покусати, я зараз в більшості випадків одразу беру гігієнічку, одразу в мене пропадає бажання це робити, тому що я знаю, ага, гігієнічку взяла, нанесла, і вже я не відчуваю цих сухих елементів, за що зачепитись. Ось такий був мій невеличкий секрет, який, я сподіваюся, допоможе вам позбавитись цієї звички або мінімізувати ефект від цієї звички. Коментуйте, чи є у вас такі стресові заспокійливі, наприклад, можливо, ви щось робите з нігтями, з кутикулою, або як я з губами. І як ви від цього спасаєтесь? Обов'язково пишіть внизу в коментарях.
Ставте цьому відео вподобайку.
І па-па!